Давай подивимось, дівчинко моя, що основного у тебе відбудеться цього літа. Яка основна тема зробить твоє літо незабутнім? Ану, подивимось. Лицар мечів, вісьмірка кубків і дев'ятка кубків. Карти кажуть про те, що ти нарешті, у тебе є хлопець, чи мужчина, чи чоловік, який конкретно тебе грузить, він над тобою знущається. Це конфліктна людина, яка замість того, щоб ти біля нього розцвітала, цвіла, пахла, була красунею, була щасливою, навпаки, грузить тебе, висмоктує з тебе всю кров, всю твою енергію, робить тебе вічно, знаєш, із розряду «да без меня ты никто», отакий от кончений тип. Це от мені показує карти. Нарешті цього літа він піде від тебе, або ти підеш від нього. Так, ну точніше, ми ж говоримо про тебе, це ти від нього підеш. Подивись, тобі буде важко, у тебе буде печаль, ну, велика ймовірність, що ти дуже багато часу свого життя витратила на цю людину, але ти розумієш, що далі не може бути. І ось оця карта підкреслює, ти стаєш егоїсткою, ти нарешті починаєш розуміти, що ти для себе є дуже важлива, що життя одне, життя коротке, треба жити тут, зараз і негайно. І в цьому житті ти маєш бути щасливою. Тому оця карта егоїста прекрасно підкреслює те, що цього літа ти нарешті почнеш